Як ви зрозуміли, домашнє відео, те, що вам подобається, я бачу останнім часом всі відео з дому, сімейне відео вам дуже заходять, дуже подобається. Але цей влог буде, ну, від мене, але його буде вести моя дружина.
І колоть буде дружина, да?
Say hi.
І вести дружина.
Say hi, Гризнуля. Hi. Вся увага.
Всім привіт. Дякую всім, що переживаєте за моє здоров'я.
Громче трошки.
Вирішила вам показати, як я укольчик собі роблю. Ось така штука. On-body injection називається.
Перекладай відразу. По можливості. In body тіло.
On-body injection, ну, на тіло, ну, такого плану, типу,
Ін'єкція в тіло, якщо дослівно перекладати.
On body, на тіло.
Ну, ін'єкція на тіло. Ну, якщо дослівно перекладати.
Який ти занудний. До нього є інструкція. Будемо зараз читати. Карта світу. Ось така вона штучка.
Пальцем вище.
Тут розказується, де, що і як. Це медикаменти, це сам картридж, це іголочка. Ось, значить, витащили ми. Я за ними ще побігла трошки за цими медикаментами. Бо дядя почтальйон забув його витащити зі свого складу, покласти в машину. Ось, коперсався. Скільки він коперсався там? Хвилин 30 в машині. Не взяв, а потім, типу, вирішив, що нікого вечором не було, хоча були всі. І він відвіз обратно на склад, і я тільки на наступний день поклала, верніше, забрала його.
А чому ти сама забрала, а не перезамовила? Ну, якщо буде такі коментарі, от відразу.
Бо мені простіше було вже, щоб він привіз на другу локацію, щоб звідти я забрала.
Бо якщо б ти не забрала, тобі б довелось заново перезамовляти, да?
Якби воно вже погано було. Там пересилають спеціально з цими медикаментами, вони мають зберігатися в холодильнику.
О, так скажи про це.
І там є спеціальний індикатор, якщо він білим кольором світиться, то з температурою медикаментів все окей. Якщо оранжевим, якщо вони оранжевим.
Помаранчево. Так по-українську помаранчевий був.
Добре.
Я дівчинка, в мене буде оранжевий. <laughs> О, то він вже поганий мені. Що ти кричиш? Що ти кричиш? Давай, мамка вколиться, потім дамо.
Почекай, Алан. Ал. Dinosaur. Dinosaur.
Все? Все сказав. Достала з холодильника, воно полежало 45 хвилин. Тут розказується, що як відкрити. Відкриваємо. Відкрила. Ось така у нас розпаковка.
Розпаковка.
Медикамент. Expiration тут
Дата закінчення.
дата кінця терміну і сам інжектор. Вже це потім будемо. Значить, помити ручки, я вже ручки помила, але для того, щоб точно вже там ніфіга не було, то я ще мазюкаю. Дякую ковіду, понакуплювали санітайзери. Помазюкали, понюхали. І зразу я підготовлю свою ногу. Беру алкогольні серветочки і будемо колоти в праву ніжку. Можна колоти або сюди, або в живіт, але в живіт там дуже багато нервових клітин. Ну, як мені сказали. І буде дуже боляче, так що ми в ножку колем. Колем в ножку. Так. Далі. Дістаємо. Коробочку викидуємо. Відкриваємо. Якщо вона вже десь відкрита, то все, ми вже не використовуємо. Але вона вже повністю закрита. Так. Далі дістали. А, ні, ще не дістали, ще ту коробку зняти треба. Ну, бачите, як запакована. Така штучка. Беремо ось так от. Так. Взяли. Оце іголочка. Ось все. Так, значить. Needle inside. Да, іголку не трогати.
Так. Fully open and great door. Це відкриваємо. Так, це сюди, значить. Так. Беремо медикаменти. Обов'язково їх треба. Бачите, навіть тут показується, як його тримати треба.
Чуть-чуть громче, бо Алан так.
Витираємо ось цю частину, щоб ніяких не було прикольчиків потім в ножці мені. Витерли. Так, ось все, далі. Вставляємо до кліку. Раз. Клік. Єсть. Закрили. Все, закрито, закрито. Далі, ось о, показується. Де можна живіт і це. Так, почистила вже. Воно вже висохло в мене. Далі. Ось все показується як. Так, що мені далі треба? Значить, мені далі треба зняти. Що? Що перше? Біп-біп.
Ну, цю велику.
Підожди, я невелико.
Ну от, першу.
Peel away the Так. Turn on body injection over to find both green pull tabs. Cover. Так, ні в якому разі не чіпати оцю штуку, бо там игла. Так, peel away the large section using the green pull tab to expose the... Peel away the small. Значить, спочатку велику, потім маненю. Воно зараз пікне. Пікнуло. Все. Воно синенька мигає, бачите? Status light flashing blue. Бібіпнуло. Так, далі. Continue to use. Якщо червоним би воно тут мігало, то використовувати не можна. Закрий, будь ласка, двері. Дякую.
Рождаємо планшет.
Так, але я не пам'ятаю, в яку сторону. А якщо на ногу? А де на ногу? Окей.
Ну.
Я не пам'ятаю, як там, але.
Ну, от так от наклеїш.
Та я поняла, але я не пам'ятаю, так чи так?
Ей, що ти пікаєш? Так, тепер ми дуже-дуже добре приліплюємо. Так. Так, далі що? Тепер нам треба кльопнути на кльопочку, щоб воно почало дійство работать. Фух. Все, погнала работать. Воно, да, воно вже пішло.
Уколола вже, да?
Ой, боже ж, аж погано стало. Коротше, нічого, воно не больно, воно, ну, типу, як комарик укусить. Не знаю, воно працює. Ну, я це так називаю, наче, як воно називається?
Крапельниця.
Наче крапельниця, да. На 5 хвилин. Ну, 5 хвилин, ось тут показано, десь коло 5 хвилин воно має заливатися в мене.
Потім воно має бібікнути, да?
Бібікнути і зеленим повністю загоріться.
Не мигаючи.
Не моргати.
Не мигаюче.
Бачите, ось моргаюче, а ось не моргаюче.
Не мигаюче.
Потім бібіп зняла, зробила собі скотчерінг, наче шугарінг, але зі скотчем. Отак.
Скотчерінг.
Ну, скотчерінг, а що? Останнє. Останнє пішло вже. Це такі укольчики мені треба робити раз на 8 тижнів.
Ціна уколу.
Воно нове поки, я не знаю, скільки воно на ринку Америки, але, ну ж, не так багато. І я знайшла в Гуглі тільки таблетки. Таблетки коштують 25 тисяч доларів. Ну, це десь приблизно так же. У мене є амбасадор. Це людина, яка дзвонить мені, питає, як справи. І чи потрібно мені щось. Бо, ну, як я сказала, це тільки-тільки ну, недавно винайшли ці медикаменти. І вона має мене і консультувати, і дивитися, що там, як там. А? Ну, да.
Наглядати, да.
Наглядати.
Питання. Ми платимо за це?
Ні, слава Богу, ми нічого за це не платимо, бо ми без трусів зовсім були б. От.
Хто за це платить?
Люди платять за нас.
Добре.
Ну, я не знаю, як це працює, але в них це фірма, це, ну, компанія, у якої, чи це вони розробники цих медикаментів всіх, і у них є фінансова програма для таких немощних людей, як ми. <laughs>
Ну я ж на траку працюю, я ж мільйони заробляю.
Ну, це да. І в них є фінансова допомога. Як в цьому році, після ковіду, коли все піднялися ціни, вони підвищили мінімум, на який ми можемо претендувати, типу безкоштовні медикаменти, так як у нас нема страхування. Gross має бути менше за, верніше, да, менше ніж 186 тисяч доларів. Якщо буде менше, то медикаменти безкоштовні. Якщо більше, то треба платити.
Грос — це річний заробіток на сім'ю. На сім'ю з 5 людей.
До оплати податків і...
Понял. Ну, чи грязними, тобто повністю грязними коштами, типу без, не враховуючи оренду, страхівку на машину, там кредити всякі.
Да.
Тобто загальна сума, скільки за рік заробляє сім'я з 5 людей. Добре, для нових людей, які нещодавно на каналі, може вони не бачили і не знають, для чого ти це робиш?
Так. Щоб не померти. <laughs> У мене захворювання Крона.
А що це за захворювання?
Тебе Андрій дивиться?
Андрій дивиться.
<laughs> Блін. Коротше, це захворювання кишківника. От я не пам'ятаю, чи тонкого, чи товстого. І є. Ну, коротше, це дуже боляче. Це як язва.
Це імунодефіцитне захворювання, зв'язане з кишківником.
Все. Закінчилося. Зелененьким посвітилося. Дякую.
Я спробую пояснити своїми словами.
Це дуже боляче. <laughs> Захворювання Крона — це дуже боляче.
Коротше, це якась частина кишківника, яка не функціонує повноцінно, правильно? В неї пошкоджена слизова, і за цього ну, нещодавно тільки знайшли медикаменти, якими можна лікуватися, правильно я розумію? Бо раніше ж не було.
Да. Да.
Раніше ти собі уколи робила в ногу.
Типу такі ручка.
Ось тут іголочка, все. Якщо бачите, а ні, вона вже сховалася. А ні, вона не сховалася, ось вона. Десь там.
Угу. Так, ну я там вже місце не буду, бо YouTube скаже, що там.
Що?
Ну, типу.
Ну все, ну покажи. Трошечки. Отаке. А воно трошки потім опухне, потім попустить.
Як проявила себе ця хвороба?
Зробили мені апендектомію.
Вирізала апендицит.
Я буду вже як недоділений доктор. І після цього через буквально місяць я втратила за 3 дні 15 кілограмів. І ніхто не міг зрозуміти, чого. Мені робили колоноскопію, це те ж саме, що ковтати кишку, але через
Ті, хто не знає, є гастроскопія, це його ще називають японський зонд, бо чомусь так було заведено.
задній прохід. Точно. Через горло.
Його засовують через глотку. А є колоноскопія.
Не, не трогай, ей!
Є колоноскопія, яка що? Яка засовують через задній прохід.
Да. Але тут трошечки по-іншому, тут ти спиш.
Да, тут в Америці роблять наркоз, снодійне дають. Людина засипає на півгодинки, і вони і роблять і гастроскопію, і колоноскопію.
Ну, остання колоноскопія в мене ще виявили, типу, доброякісну пухлину.
Пухлину. По суті, це захворювання, воно як рак, якщо його типу, якось не підтримувати. Тобто воно не таке шкідливе, як рак, але воно по симптомам схоже дуже.
Ну, коротше, якщо запустити його, то може бути все, що треба.
Варіанти лікування, типу, якщо... Які?
Варіанти лікування?
Да.
Знайти медикаменти, які тобі підходять.
Перше тобі почав підходити, але потім перестав діяти, правильно? Другий тобі дали, він гарно діяв, але була побочна дія. Яка?
Вавусики в мене на пальчиках були.
Коротше, почалась проблема з
Почали, ну, десь порізалося, і воно почало гнити, там гній виходив, таке все. І ми відмінили.
Да, і оце зараз перейшли, як це назва його називає?
Скайрізі.
Скайрізі, да.
Це все, як воно називається? Пробне, як це? Як тестування йде, да? Бо це нові препарати і ніхто не знає, як вони працюють, тому може і...
На мені. Ну, да, ну, будемо робити.
Ну, да.
У мене раз в рік має бути колоноскопія або КТ, або МРТ. Ну, це вже від лікаря залежить, і вони мають подивитися, як воно працює.
Добре, друге питання. Якщо не ліки, як його лікують?
Ліки?
А якщо не ліки, ну, є хірургічний. От які види, і тобі ж пропонували хірургічно ще.
Ну, видаляти, ну да.
Видаляють частину кишківника.
Видаляю частину кишківника, якщо є три варіанти ісхода цих ділов усіх, воно все приживається, і я живу нормально.
Це самий гарний і ідеальний варіант.
Да. Може занестися інфекція якась, і там ще хуже буде. Ну, або відрізають все, і я з какашка-прийомником хожу. А, ну і ще одне, якщо воно ніфіга не приживається, і какашка-прийомник не допомагає, то там вже я через трубочку кормлюся. Якось так.
Чи може бути таке, що ти...
Я казочку слухаю.
А?
<laughs> Казочка.
Чи може бути таке, що все зробили, все добре, все зажило, але воно що? Прийшло знову. Так? Ну правильно я кажу, бо я чув таку...
Мабуть, після операції.
Ну, після операції, да, я кажу, вирізали все з жилоки.
Там не може бути там 10% того, що воно не вернеться, але воно вертається через місяць.
То...
Місяць, два, три.
Коротше, ну це як видаляєш, видаляєш, воно з'являється і з'являється. Тому...
Як твій друг сказав, краще знайти лікування, ніж різати. Бо якщо почнеш різати один раз, другий, третій, втягнешся <laughs> і пойдет. О.
Отак, отакий у нас випуск коротенький вийшов, то...
А це ж не показали. Зараз я покажу, що з цим робити, якщо дошкутильгаю.
Да. А?
Така коробочка.
Всі в фільмах, зараз я в фільмах американських, хто бачить, це якась щось хімічне, дуже...
Осторожно.
Як воно називається? Дуже... Типу небезпечно, типу, туди заходити не можна.
Дуже погано.
А це просто от для відходів. А потім з ним що роблять?
Або відсилаю по почті, або якщо там схована голка, або її не видно, або, ну, коротше, що не може уколотися, я можу викинути в смітник. Я можу викинути в смітник, але я, навіть якщо там голка схована, я не хочу. Тож я кладу сюди, і я можу віднести в будь-який госпіталь, вони приймуть на
Ну, утилізацію.
біохазард. Да.
Добре.
Якось так. Так що дякую, що переживаєте за мене. Поки жива, здорова. Слава Україні, героям слава! Смерть ворогам і... А давайте додумаємо самі, що там далі. Чекаю ваших коментарів. Все, па-па, на добраніч.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад